Вітання, мої шановні українці! Сьогодні звертаємо нашу увагу на прикметники. І ось у нас було тут перше відео про прикметники. І сьогодні ми будемо дивитися, як утворюються ступені порівняння прикметників. З вами Ольга Кармоді, ваша вчителька англійської мови. Починаємо! Прикметники в англійській мові не мають змін. Вони мають тільки одну зміну. Вони змінюються за ступенями порівняння. Великий, більший, найбільший. Big, bigger, the biggest. І от у нас тут є різні форми, як змінюються прикметники. Вони можуть або зміні... мати просту, вищу і найвищу ступінь порівняння, або складену. От ми сьогодні на це будемо дивитися. Давайте подивимося на декілька прикметників. A beautiful flower – красива квітка. Ми вже знаємо, якщо у нас є прикметник, який визначає іменник, він стоїть перед іменником, красива квітка, так, beautiful flower. Тоді в нас артикль a, неозначений артикль, автоматично переноситься перед прикметником. І ми, якщо ми говоримо a beautiful flower, це означає, що ми перший раз вказуємо е, про красиву, говоримо про красиву квітку. Якщо ми ще раз про неї будемо говорити, ми вже будемо вживати означений артикль. Це ми так скобочимо старі знання про артиклі. До речі, отут є відео, де ми проговорили з вами і вчили артиклі. A tall building – висока будівля. A tall building. Знову ж таки, a tall building. Quiet rooms – тихі кімнати. Оскільки я тут вжила множину rooms, артикль a з множиною ніколи не вживається. The quiet rooms I visited yesterday in this house were very spooky. Тихі кімнати, які я відвідала мину... вчора, так? Yesterday, вчора в цій, в цьому будів... в цій будівлі були дуже страшними. І я, оскільки я вже говорю про ці кімнати, ми зрозуміли, про які кімнати ми говоримо, я вживаю артикль the, the quiet rooms. А отут подивіться, ну правда, я трошки відходжу від теми, але, як я сказала, вони були дуже е, страшними. They were very uh, spooky. Вони були they were. Were, W починається слово, і тому я е, роблю губи трубочкою. А потім у нас йде слово very, дуже, V. І у нас губи складаються зовсім по-іншому. They were very spooky. Добре. Як же утворюються ступені порівняння прикметників? У нас є проста форма і складена форма. Що це таке? Якщо ми беремо до уваги прості прикметники, односкладнові прикметники, оці коротенькі слова, hot – гарячий, е, Big – великий, red – червоний. Вони мають друга форма червоніший, гарячіший, вища ступінь, так? Буде redder, E R додається, а найвища ступінь буде reddest, E S T, додається до прикметника. І у нас найвища форма буде з ем, артиклем the. Old, older, the oldest. Старий, старіший, найстаріший. Друга форма у нас E R і the oldest. Чому у нас не the oldest, а the oldest? Тому що у нас слово old починається з, з голосної. The oldest. І оця форма E R, E S T – це всі односкладові прикметники. Green – зелений, cold – холодний, hot – гарячий. Be careful when you open the hot oven. Обережно, коли ви відкриваєте гарячу духовку. Hot oven – гаряча духовка, hotter oven – гарячіша духовка, hottest oven – the hottest oven. Так правильно буде. The hottest oven. Артикль the спочатку перед прикметником і S T додається до кінця. І у нас так само оце, за допомогою цієї простої форми у нас також можуть бути е, відмінятися прикметники, які складаються з двох е, е, складів, але вони мають певні закінчення. Вони мають закінчення L, E, O, W, Y і E R. І знову ж таки, вам не треба супер фокусувати свою увагу от на запам'ятовуванні цих всіх правил. Чим більше ви будете слухати і дивитися на мову, читати тексти, розбиратися, ми будемо з вами це все тренувати, ви вже так інтуїтивно почнете розуміти, як утворювати ступені порівняння прикметників. От, наприклад, слово sunny. Там є два склади sunny. Але оскільки слово sunny, сонячний, світлий, так, воно закінчується на Y, це слово, тоді у нас застосовується проста форма. It was a bright and sunny day. Було світле і соняч... Був світлий і сонячний день. Sunnier. Світліший. Sunnier. Бачите, і А туди додається. Sunniest. The sunniest day of the summer was today. Сьогодні був е, найбільш сонячний день е, літа. The sunniest day. У нас слово sunny – це два е, склади, але закінчується, закінчується слово на Y. Simple, L E е, закінчення. Також у нас є два склади, але оскільки закінчення L E, у нас є проста форма simpler, simpler, simple task, просте завдання. This task is simpler today. Це завдання є простіше сьогодні. Найбільш просте завдання. The simplest task. The simplest. Знову артикль перед simple і закінчення E S T. The simplest task. We walked along the narrow path in the forest. Ми йшли Narrow path – вузькою стежкою е, лісом. Narrow path. Якщо я хочу сказати вужча стежка, narrower. Найвужча стежка, the narrowest е, path. Ось такі у нас є прості форми утворення е, ступенів порівняння прикметників. Small, smaller, the smallest. Малий, менший, найменший. Друга форма це є E R, третя E S T. І до, також ми додаємо артикль the. Small, smaller, the smallest. Майте на увазі the smallest, там не можна сказати неозначений артикль a smallest. Там завжди буде the, артикль або the, або the, залежно від того, з якого звуку починається наступне, наступне слово. У нас в даному випадку прикметник. The smallest, завжди the або the, не a, не артикль a. Шановні українці, це все на сьогодні. В наступному відео ми будемо дивитися на складені форми ступенів порівняння прикметників. Бувайте, і ми побачимося!